Ну що, сиджу у приймальному покої міської лікарні, чекаю на вирішення своєї долі. Мені стало погано, приїхала швидка, тиск 240 на 140, от, але менти, тобто медик сказав, що треба мене везти в лікарню, але менти спочатку не пускали, потім зупинили машину на дорозі і вимагали, щоб мене повернули в військкомат. Уявляєте, я лежу, блін, напівпритомний, от, але вони і швидка мене госпіталізує по закону, все як треба. Але вони зупиняють швидку. Уявіть собі, що таке зупинити на дорозі швидку з якимись вимогами. Це швидка їде в лікарню, везе людину хвору. Вони зупинили і почали вимагати, щоб от мене повернули в ТЦК, бо там у них якісь такі важливі справи, ті справи дорожчі за моє життя, вони дорожчі мого життя, розумієте? Це менти, це ну, просто нелюди, худоби, безпредельщики. І це все організував Олег Жуковський, начальник Подільського райуправління поліції. Він обдзвонював всіх, намагався тиснути на медиків, щоб типа, мене не госпіталізували. Ну, тобто я от подихаю, та, а мене госпіталізувати не можна. От, я перепрошую.
Ой, згоден на пропоноване лікування.
Де?
Це.
Угу.
Ой-ой-ой-ой, що я, блядь? Ой, вибачте.
А що?
Ну, згоден тут уже написано, подпись ваша просто.
Ага. А, підпис, так? Ага. Дякую вам.
Що, вибачте.
Ви чи ще бачимося?
Та ні, сьогодні ні. Дай Бог, щоб не бачилися.
Дякую.
Я маю в виду такої ситуації.
Дякую. Та сам би хотів.
За 100 грам то ще можна.
Зрозуміло.
Удачі.
Удачі. От. Але швидка, от саме цей пан, який зараз зі мною попрощався, вони проявили мужність і професійну відповідальність. От, і все ж таки доставили мене в лікарню. Менти теж вже тут чатують мене, їхали слідом за швидкою. От, і що вони тут хочуть організувати, яку провокацію проти мене в лікарні, я не знаю.
От, але буду тримати вас, побратимчики, друзі і просто українці, громадяни України. Буду тримати вас в курсі, тому що ну, тут нема закону. Розумієте, я вийшов в магазин за цигарками, і мене ці менти знову злапали, знову в машину, знову поїхали в ТЦК. Бля, тиждень тому я там був, їм не вистачило ще щось. От, і знову в ТЦК, в ТЦК, в ТЦК. От, знову щось хочуть мені інкримінувати, знову там їх зібралася величезна купа на мене одного. Таке враження, що всі 200 співробітників Подільського райуправління ТЦК працюють тільки по моїй персоні. Ну, це безпреділ з боку цієї худоби Жуковського, от, Олега Івановича.
Добрий день.
Ага. Доброго дня. Так, мені зараз будуть робити якісь процедури. Я обнімаю тебе, моя незламна нескорена нація. Продовження буде через певний час.